Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, ви вже знаєте, що наша країна має державні та народні символи, які є розпізнавальними знаками України. Погляньте на екран і скажіть, який символ зайвий. Молодці, мак. Мак – це народний символ, а прапор, герб та гімн являються державними символами. Діти, ви молодці! А які українські символи подобаються вам найбільше? Намалюйте їх. Ми будемо чекати на ваші світлини. До зустрічі!